Тож продовжуємо, малята, математику вивчати. Наші друзі, ведмедик та їжачок, вирішили піти на прогулянку. Вони каталися на лижах, санчатах, ковзанах, навіть на снігоходах. У них був фотоапарат, і вони фотографували все навколо. Їм було дуже весело, і вони вирішили сфотографуватись вдвох. Подивіться, яка чудова вийшла фотографія. Кого ви бачите на фотографії? Їжачка й ведмедика. Полічіть, скільки всього друзів? Один, два, двоє. Давайте розглянемо їхні фотографії, які вони зробили. На якій фотографії зображено два предмети? Де зображено один предмет? Їжачок згадав, що він знає цифру один і знає, що ті предмети, яких по одному, ми позначаємо цифрою один. І поставив цифру один біля фотографії з санчатами. Чому? Так, тому що санчата одні. А скільки снігоходів? Двоє. Ведмедик приніс нову цифру два. Ось вона. І поставив її біля фотографії зі снігоходами. Вірно він зробив? Так, вірно. Тому що санчат двоє. А цифрою два ми позначаємо предмети, якщо їх по два. А це ось цифра два. В неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка, отака, як бачиш, двійка. На що схожа цифра два? На котика з піднятим та вигнутим хвостом, на каченя, а ще на лебедя. Приготуйте вказівний палець та обведіть цифру два, починаючи згори до низу.
Ведмедик та їжачок зробили багато фотографій, на яких зображено один та два предмети. Тож давайте з вами розкладемо фотографії біля відповідних цифр. Ліворуч цифра один, а праворуч цифра два. Біля цифри один ми будемо класти фотографії, на яких зображено один предмет, а біля цифри два ми покладемо фотографії, на яких зображено два предмети. Один сніговик, дві синички, дві білочки, одна ялинка, один подарунок, дві рукавички. Наші друзі після прогулянки захотіли попити чай. Але у них немає на чому сісти. Давайте зробимо меблі для звірят. Стіл і стільці зі смужок. Для роботи візьмемо смужки для стола довгі, смужки короткі для стільців, клей, пензлі, серветка та аркуш паперу. Починаємо викладати стіл. Ставимо ніжки і стільницю. Потім викладаємо стільці. Стільці у нас із чотирьох смужок. Ніжки, стілець і спинка стільця. Так само другий стілець. Залишилось нам наклеїти. Ось такі гарні меблі ми зробили для наших друзів. Малята, згадайте, з якою цифрою ми сьогодні познайомились? А яку кількість предметів ми позначаємо цифрою два? Молодці, малята! До побачення, до наступних зустрічей!